Друзі, привіт! В общем, прийшло время все-таки міняти масло. Те, що я вам обіцяв, що потрібно міняти масло. Ще тракторець грязний після зими, не мив його. Нагадаю вам, що масло в мене таке. Я придбав фільтра паливний, масляний. Ну, вже приготовився інструмент, відро для масла отработки. І зараз буду зливати старе. От, хай стікає. Не знаю, як вам засняти, щоб показати, як це буде проходити все діло. Ну, зараз щось буду пробувати. Значить, головка на пробку сливати двадцять перша. Зараз покажу. Ось о, двадцять перша. І я думаю, зараз під'єднаю ключа і все ми відкрутимо, щоб знали, що головка тут, ну, во всякому случаї, в Ловолі у мене на двадцять один. Зараз буду відкручувати це все діло ручкою. Трактор прогрітий, бо я їздив, вивозив добрива. От. Ну і зараз тим часом поміняємо масло. Так, так. Хоч би не впустить. О. Так. О, все. Пішло масло зливатися. От. Тут нальоту майже немає на болту. Ну, в общем, хай зливається. Покажу далі, що там. Так, друзі, не забуваємо і про те, щоб міняти масло в фільтрі повітряному. Ми його відкриваємо через те, що будемо відкручувати паливний фільтр. І тоді тією соляркою, щоб її просто не виливати, промиємо тут все всередині, бо тут збирається всяка нехороша штука. Я вам покажу. І на дні треба його міняти. От, зараз секундочку. О, щось тут дуже... О! О! Тобто там масло, фільтр. Ось не знаю, видно, не видно. Отак. Будемо це все діло витягувати.
Цей фільтрок і це масло зливати теж туди. Воно так вроді чисте, але на дні там завжди збирається пилюка вся і все остальне. От, зараз зілью. Якась там ще водичка попала, я там бачу. От. Так. І зараз вам покажу, що там є всередині. Ось пальцем узяв. Вон, дивіться. Оце все. Воно, ось, бачите, це все пиль, земля, воно, воно таке аж мажеться. Так що, щоб ви знали, що при заміні масла завжди замінюйте. Та тут страшне, тут воно земля, бачите? От. Це все треба міняти, промивати соляркою. Так що такі діла. Зараз промию і будемо ставити назад. От. Так, значить, оце цей ключик для заміни фільтрів, що в комплекті. Я ним і працюю. Досить непогана річ. Так що зараз будемо відкручувати паливний фільтр. От. Зальємо наше коричатко туди і промиємо ту всю нехорошу штуку. От легко я їх від руки закручував минулого разу, так що вони легко відкручуються зараз у мене. Значить, підставлю сюди. Трохи не з руки, треба перейти сюди. О. І зараз трохи побіжить солярки. Так, куди його примостить, так, щоб удобніше. Трошки побіжить солярки. Я завжди при заміні, при заміні я завжди наливаю масло і в фільтр, і в паливну апаратуру. Коли міняю фільтр, я теж наливаю сюди солярки повний. Тоді ніколи немає проблем з завоздушенням системи. От. Не знаю, правильно я роблю чи неправильно, але я так роблю, і слава Богу, як то кажуть, політ нормальний. Так, цю солярку виливаємо сюди.
О, і промиємо тоді фільтр. Чи цей повітряний фільтр промиємо. О. Так, є. Також не забувайте оце все діло солярки е, промивати. І тут зверху у фільтрі ще є така металева фільтруючий елемент, його теж оттуда витягуйте зверху і теж промивайте соляркою. Потім, коли промили маслом, полили його такого зверху, і той, і цей чуть-чуть так, і все буде добре. Ну, якось так, як букварик пише. Так що, щоб знали, що треба все промити, потім маслом змочити. Так, ну а ми тут наводимо красоту, трохи витираю це все діло, щоб не було нічого такого. Оце ось тут витираю, щоб було гарно. Оцей опил, пилюка ця, що прилипала тут. О. І наведемо з вами красоту. Буде в нас масло замінене і тракторець готовий до сезону. Сюди положимо чуть тряпочку, хай воно тут поки що скапує. Так, ну поки так. Значить, зараз я буду вимивати оце. Корито буду вимивати. Вон налив солярки, оце з фільтра стільки солярки. Зараз я його вимию, все це діло. І потім буду все заново назад встановляти. Ну, попробую вам зазняти цей момент. Ось, о, друзі, то, що я вам показував. Не знаю, як його видно чи ні. Ось о, цю сітку треба теж знімати, промивати. Ну і потім обризкати маслом, пролити чуть-чуть, щоб... Тому що це перше, що приймає на себе весь пил, а потім він осідає в тому стакані. Так що не забувайте про це, промивати і змазувати маслом. Значить, зараз наливаю у фільтр масла і буду прикручувати це все діло на місце. Правда, руки в маслі. Не знаю, як вам це все і засняти. Ну, щось будемо думати.
Ну, коротше, ось розпечатаємо фільтр, цю коробочку в сторону. Знімаємо цю плівку. О, і зараз будемо заливати сюди масло. Правда, не знаю, як воно в мене вийде, тому що каністра десятилітрова, то трошки незручно. Та ще й так закрита сильно, що капець. О, відкрив. Зараз залью. Блін, хоч би не облиться. Уже облився, йо-майо. Значить, налив я масло. Отак пальцем змазуємо резиночку обов'язково. І буду закручувати це все діло. Так. Закручувати я завжди стараюсь від руки. Не зажимаю там, щоб до не могу, як то кажуть. Закручую це все діло від руки, щоб потім, коли воно пристане, було легше його відкручувати. Так. Отак. Від руки через тряпочку, бо руки слизькі. І я думаю, все буде добре. Так, закрутили. Цей шланжичок опускаємо на місце. Все. З цим готово. Пробку закрутив, так що не думайте, що я там зараз буду заливати масло і зільється, бо вже колись було таке. Так що закрутив першим ділом пробку. Один фільтр, другий, все замінено. Зараз буду займатися далі промивкою повітряного фільтра. Ну, а потім заливатиму масло. Там багато хто питає, скільки сюди наливати масла. Ну ось, бачите, є отакий рубчик тут. От я десь орієнтовно по нього наливаю. Ну, оцей стаканчик, щоб був повненький. І якраз воно виходить, оце якраз всередині дивиться по оцю мітку. Так що якось так. Зараз наливаю, ставлю на місце і на цьому все. Будемо заливати далі масло.
Ну, отак от десь налив, не знаю, як вам показати, так щоб видно було. Вон, бачите, якось отак. По оту мітку. Та й все. Щас ставимо на місце. Так, ну що, поміняли ми масло, все зробили. В паливній апаратурі масло не міняв, бо я його недавно міняв. От. Так, скрізь масла все поміняно. Кому що цікаво, запитуйте. Може, щось десь упустив, щось не розказав. Ну, якось так. І зараз будемо робити пуск після заміни. Зараз закрию капота і ми попробуємо завести, чи підтвердиться моя теорія із завоздушенням. Через те, що в мене знайомий навіть міняв цей фільтр і завоздушив систему. А я кажу, а чому ти не налив у паливний фільтр? Треба було налити і не було б проблем. Потім вони довгенько прокачували. Ну, зараз побачимо, що в нас вийшло. Так що сідаємо. Так, скільки в мене тут моточасов, щоб сказати вам. Зараз попробую. чотириста двадцять. От. Так, заводимо. Як бачите, проблем ніяких. Все завелось, все працює. Так що все добре. Все працює, все добре. Ну, якось так. Так що отакі справи. До сезону готові. Тепер треба буде тільки помити його, бо такий грязний. Пошприцювати усі вузли. Та й все. От. Глушим. Так що питайте, кому що не так десь розказав, можливо, може ще не все розказав. Так що запитуйте в коментарі, коментуйте в коментарях, все відповім, бо все, можливо, десь нюанси, якісь тонкості не розказав. Фільтра на всяк випадок покажу маркіровку. Це у нас паливний фільтр отакий. І масляний фільтр. Ось така в нього маркіровка. Ставте на паузу, дивіться.
Значить, що ще хотів сказати? А, коли будете збирати, отут витягувати оцей верхній, оцю сітку, що там є, там іде такий сальничок, а потім кілечко металеве. То дивіться, цей сальничок другою стороною не поставте, бо там така юбочка є, вона має бути вниз. От. Оце ще такий момент хотів вам сказати, бо пам'ятаю, що не говорив. Так що на цьому все. Всім дякую, що дивилися. Дякую, що зі мною. Допомагаємо нашим воїнам. Коментуємо, підписуємося. І до скорих зустрічей. Так що все, на цьому пока-пока всім.